Вітаю вас, мої маленькі друзі! Як у вас справи? Я сподіваюся, що у вас все добре. Дуже часто буває так, що діти не вміють бути терплячими. Вони не можуть почекати і вимагають уваги від своїх рідних тут і тепер, навіть якщо ті зайняті дуже важливими справами. Тож сьогодні я пропоную вам послухати казку «Почекунчик та важливий дзвінок». Вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно.
Одного гарного дня, коли на кухонному столі виросла стопка млинців, коли какао розтануло в рожевій чашці з ведмедем і відкрилася кришечка банки з полуничним варенням, у квартирі роздався важливий дзвінок. Маленький хлопчик Максим приготувався ласувати смаколиками, взяв ложку, щоб намазати млинець варенням, як мама пішла розмовляти у сусідню кімнату. «Зачекай, ти ще не скрутила мені млинець у трубочку», – завередував Максим. Та мама нічого не відповіла, вона наче зникла за дверима кімнати і причаїлася. Мабуть, це гра така у хованки, подумав хлопчик і пішов шукати маму. Він відкрив зненацька двері і голосно крикнув: «А от і я!» «Максиме, зачекай трохи, у мене важливий дзвінок. Я поговорю десять хвилин і повернусь до тебе», відповіла схвильована мама. Що може бути важливішим за млинець трубочкою, вирішив Максим і почав смикати маму за кофтину. Зроби мені трубочкою млинець, водички налий. Ні, не в цю чашку, в іншу. Трубочка нерівна вийшла, перекрути. Варення мало всередині. Примхи хлопчика не закінчувались, дзвінок теж тривав. Аж раптом хтось теж почав смикати Максима за кофту. Хлопець махнув рукою і почулося: «Ой-ой-ой!» Максим озирнувся, у куточку сиділо маленьке сіре створіння і терло лоба. «Обережніше, будь ласка, я тут наче чекаю». «А хто ти?» – здивувався хлопчик. «Звісно, хто? Я Почекунчик». «А чого ти чекаєш?» «Чекаю, що твоя мама закінчить розмову і закрутить мені варення у млинець». «А чого за кофту мене чіпляв?» – все питав Максим. «Справа в тому, що коли ти маму відволікаєш, то мені доводиться чекати довше, а млинець ну дуже хочеться». Максиму стало якось не по собі. Отже, Почекунчик може чекати, а я ні, замислився хлопчик. А як ти це робиш? Запитав хлопчик Почекунчика. Я просто фантазую і годую себе хвилинками. Виходить цікава гра. Хочеш приєднатися? А які умови, я не розумію.
Бачиш тоненьку стрілку на годиннику? Коли вона торкається цифри дванадцять, я ковтаю одну хвилинку і стаю трішки більшим. О, диви, диви, ам! Проковтнув. Тільки треба бути уважним, щоб не загубити ці хвилинки, вони дуже спритні, в одну секунду тікають. Максиму стало цікаво, він почав уважно слідкувати за тоненькою стрілочкою. Коли та сягнула дванадцяти, зробив ам і уявив, що проковтнув хвилинку. «Я став трішки більшим?» – запитав хлопчик Почекунчика. «Здається, ти став трішки сильнішим», – помітив Почекунчик. «Одразу видно, що росте твоя сила волі. Продовжуємо», – заохотив новий знайомий Максима. Разом вони ловили хвилинки, гойдалися на стрілці від годинника, грали у хованки. Коли важливий дзвінок закінчився, мама вийшла з кімнати усміхнена. «Хто тут в мене набрався терпіння? Дякую тобі». Вона обняла Максима і поцілувала в маківку. «О, це що?» – мама помацала хлопця за біцепс. «Здається, хтось набрався сили волі». «О, це так, вона дуже корисна для здоров'я», – зраділа мама. Млинці і досі були найсмачніші в світі. Очікування зробило їх тільки кращими. Кругленькі, з хрусткою скоринкою, полуничним варенням. Почекунчик і Максим були дуже задоволені смаколиком і пишалися своєю силою волі. З тих пір Максим знав, що чекати можна весело, можна грати і тренувати свою силу волі.
Дітки, а тепер пропоную вам подумати та дати відповідь на такі запитання. Що відчувала мама, коли Максим смикав її за кофтинку? З чим займаєтесь ви, коли вас просять почекати? А ще пофантазуйте, які на смак можуть бути хвилинки. Я бажаю вам гарного дня. До побачення!